Доброго дня, шановні українці та Україна! Хочу з вами поділитися своїми такими спостереженнями. Конституція України та власність на землю та природні ресурси. Якщо прочитати нашу Конституцію, то згідно зі статтею тринадцятою Конституції України земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Це означає, що теоретично саме народ України володіє цими ресурсами, а держава, як його представник, представник народу, має управляти ними в його інтересах, в інтересах народу. Однак на практиці у нас ситуація зовсім інша, складна. Олігархи забрали контроль над ресурсами. Після розпаду Радянського Союзу в Україні відбувся процес приватизації, в ході якої значна частина державної власності, в тому числі й на землю та природні ресурси, перейшла до рук обмеженого кола осіб, які згодом стали відомі як олігархи. Ці люди зуміли сконцентрувати у своїх руках значні багатства, що дало їм можливість впливати на політику та лобіювати свої інтереси. Внаслідок цього олігархи отримали значний контроль над видобутком та е, продажем природних ресурсів, таких як газ, нафта, руда, земля. Це призвело до того, що ці ресурси продаються народу за значно вищими цінами, ніж могли б бути, якби ними управляли прозоро та ефективно. Важливо пам'ятати, що подібна ситуація не є унікальною для України. Багато країн, що розвиваються, зіткнулися з подібними проблемами після розпаду колоніальних або авторитарних режимів. От я можу навести кілька випадків і шляхів вирішення цієї проблеми.
Якщо ми посилимо державний контроль над природними ресурсами та забезпечимо прозорість їх управління, стимулюємо розвиток конкретного середовища у сфері видобутку та природи природних ресурсів, введення прогресивних податків на доходи від видобутку та продажу природних ресурсів. Залучимо громадян до процесу прийняття рішень щодо використання природних ресурсів. Ситуація з власністю на землю та природні ресурси в Україні є складною та, недо... та неоднозначною. Важливо продовжувати публічні дискусії на цю тему, підвищувати обізнаність громадян про свої права та вимоги, вимагати від влади вжиття заходів для забезпечення справедливого та ефективного управління природними багатствами нашої країни. Заклик повернути землю селянам, а фабрики робітникам є потужним в даний період, є потужним гаслом, яке може мобілізувати людей для боротьби за справедливість. Важливо використовувати всі доступні засоби, такі як петиції, протести, вибори, щоб змінити ситуацію на краще в нашій країні. Пам'ятайте, майбутнє України залежить від того, як ми будемо розпоряджатися її природними ресурсами. Дякую за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.